Я вітаю всіх серіаломанів, які заглянули на наш канал. Якщо ви шукаєте нові серіали для перегляду, ви не можете пропустити ці новинки, які викликали фурор у світі телебачення. Турецька кіноіндустрія не відпочиває жодного дня, намагаючись дати своїм глядачам більше різноманітної продукції. Турецькі серіали продовжують радувати нас своїми новинками. Крім того, турецька продукція відома своєю якістю та великою увагою до деталей, що забезпечує незабутні враження від перегляду. Кожна з них має унікальну та захоплюючу історію зі складними персонажами та непередбачуваними подіями. Від історичних драм до романтичних комедій кожен знайде щось для себе. Зі зростанням популярності турецьких серіалів у всьому світі не дивно, що все більше та більше людей шукають нові турецькі серіали для перегляду. Не пропустіть свій шанс ознайомитись з цими новинками та приєднатися до глядачів, які дізнаються, наскільки дивовижним може бути турецьке телебачення. Відкриє сьогоднішню добірку серіал Ти побачиш у вісні» або мрію про тебе. В головних ролях знялись Мурат Бос Осберг. Двоє молодих людей безнадійно застрягли у своїх мріях. Вони ведуть боротьбу за те, щоб зробити мрії реальністю. Енгін є бізнесменом, який цінує успіх, силу та життя в розкоші. Пелін вірить, що їй потрібно чекати правильну людину, яка приймає її такою, якою вона є. Шляхи Енгіна та Пелін перетинаються на вечірці. Двоє, які не пам'ятають закінчення ночі, опиняються у вісні, в якому вони одружені вже два роки. Енгін і Пелін з різними характерами мають труднощі у спілкуванні. Ані один з одним вони намагаються знайти вихід із цієї кошмарної ситуації і починають наближатися один до одного. Вони хочуть, щоб цей сон, який вони вважали кошмаром, продовжувався назавжди, але прокидається у своїх колишніх життях. Кохання двох людей, що розлучилися, залежить від того, чи зможуть вони перетворити своє кохання у реальну історію. Напишіть в коментарях, чи зацікавив вас цей серіал. Самотні серця це турецький драматичний серіал про головну героїню, з якою постійно щось трапляється. Втративши друга з поля зору, після чарівного вечора в Кападокії, Айда і Теоман знову зустрічаються в анкарі через три роки. Але тепер Айда з двоюрідним братом Теомана мехметом. Для Айди, роздавленої тиском матері і Теомана, що розривається між сім'єю та любов'ю, настане складний період. Пан Озан одержимий на злий, береться за роботу, щоб дбати поста свою бабусю, що несподівано змінює життя кумру. Не забудьте написати в коментарях, чи зацікавив вас цей серіал. В серіалі Юль Джемаль або Легенда про кохання в головних ролях знялись Мурат Юнолмиш, Серкан Чайоглу, Майліс Сезен. Юль Джемаль це турецький драматичний серіал, головним героєм якого є чоловік з небагатої сім'ї. Він зі своєю сім'єю стикається з різними проблемами, які лише загартовують його характер, живе разом із братами та сестрами дуже скромно. Сім'ї доводиться пережити непростий період у житті, наповнений трагічними подіями. Після смерті батьків головний герой вимушений відповідати за своїх рідних. Незважаючи на те, що головного героя оточують рідні, він весь час почувається самотнім через це не вдається побудувати стосунки та створити сім'ю, але не зважаючи на труднощі, які тільки його загартовують, він зустрічає дівчину, до якої відчуває теплі почуття. Він готовий боротися за своє щасливе майбутнє та своєї сім'ї до самого кінця, і кожен такий сміливий крок. Навпаки, починає наближати його до благополуччя, адже всі вони лише про це мріють. У кожному з героїв живе надія, і навіть перебуваючи у безвихідних ситуаціях, ніхто з них не готовий здаватися. Настає момент, коли Юджималю все ж таки вдається об'єднати свою сім'ю. Ну що ж, на цьому все стежте за нашими новинами та нашими роликами. Нам буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на наш канал. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!